Всім привіт! Я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила цю червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся. Тут буде багато чого цікавого. Як ви бачите на своїх екранах, якийсь незрозумілий сайт. Ну як незрозумілий? Зараз я все розповім, і він стане більш-менш зрозумілим. Це мій Google блог, який я вела, е, останній запис в ньому був, це в двадцять другому році. Боже, а вже двадцять четвертий. Я в шоці. <laughs> Да. І, значить, я вела Google блог саме про Winx. Причина, по якій я завела саме цей Google блог, я хотіла зібрати в ньому всі відеоролики, які я колись раніше робила, музичні відеоролики. Це були відеоролики по Winx, по якимось парам із мультсеріалу. Це були саме такі ось відеоролики. На жаль, я не зможу ввімкнути вам пісні, щоб ви послухали. Хочу ще сказати, що загалом вони всі, е, російськомовні, всі ці пісні. Тому, на жаль, я не можу, тому що я це відео вже записую в третій раз. І, знаєте, авторське право прижимає мене. Да. На цьому блозі, як я вже сказала, я записувала саме відео, які я знімала дуже давно, ще коли я навчалася в школі, клас, з класу, мабуть, восьмого, дев'ятого десь так, по перший курс університету. Ще у, на першому курсі трошечки університету я ще щось намагалася, але мені вже тоді хотілося чогось уже більшого. Я хотіла знімати відеоролики, які схожі на щось ось таке, що я зараз роблю, або щось схоже на відео, які я загалом зараз знімаю, це як теорія Enchantix, або там якісь порівняння, щось отаке. Я хотіла щось трошечки більше, чим те, що я робила просто якісь музичні кліпи. Хто мене знає за таким псевдонімом, як Кеша і Alex Russo, то це була я, і да, <laughs> це була я, я знімала відео. Зараз я цим вже не займаюся взагалі. Ось так. Також я сюди була зібрала, я хотіла максимально навіть зібрати якусь ностальгію по Winx, щось таке ось намагалася знайти. І я сюди додала журнали та книги. Це, загалом це реклама, яку раніше, хто пам'ятає, можете зайти на цей, на мій сайт, на Google Blog, я залишу посилання в описі до цього відео. Зайти, переглянути, це саме ті рекламки, які, я пам'ятаю, раніше крутилися по телевізору. Ну, Я саме говорю про журнали та книги, тому що, наприклад, іграшки, я не бачила цю рекламу по телевізору. Я навіть пам'ятаю, що в моєму селищі не продавалася навіть от ляльки Winx. Я собі якось купила одну ляльку, да, <laughs> якось приобрела собі. Літо мені дуже захотілося, я закінчувала другий курс, у мене залишалася стипендія, і я вирішила собі купити ляльку Bloom з довгим волоссям, по-моєму, Magic Hair, магічне волосся, як я не помиляюсь, колекція називається. Потім через деякий час у мене нещодавно, от в минулому році, я хотіла собі приобрести деякі карточки з магічними звірятками. Побачила, ну, мені не захотіли їх просто так віддавати, сказали, що там дуже мала сума, щоб було трошечки більше, може ви ще щось хочете таке, що у вас є. Була там лялька Bloom Love and Pet, така, давайте її сюди, вийшло десь там сто з чимось гривень, вийшла така, думаю, підходить, <laughs> давайте. Тому ось так, вона трошки, звісно, поношена, але нічого. Також я знімала відео про Раф і Сульфус, буквально два відеоролика, загалом я повністю все знімала по Winx. Я коли пам'ятаю той день, коли я планувала, на яку тему я хочу знімати свої відео, я думала про це, на яке направлення спертися, що я, що я можу так добре знати. От що я добре знаю. Я така сиділа і думала, от що я добре знаю, що я би в ньому розбиралася. Прям чудово повинна я це знати. І тому я зрозуміла, що добре всього я знаю це Winx. Мені це подобалося, мені це подобається. Я пам'ятаю, навіть я колись сказала, що всі уйдуть, всі, хто, кого я знаю, ті, кого цікавить Winx, вони всі розійдуться, а я останусь. Я останусь, я щось придумаю з цим. Ну, не може такого бути. Ну, мені це треба, це, ну, це частина мене. Там, хто би що би не казав по мені, якщо там це все фігня і те, чим я от займаюся. Мені байдуже, тому що мені це приносить задоволення. Я, я отримую позитив від цього, я отримую коментарі, підписки, ваші перегляди, ваші слова підтримки, що мені неодноразово пишуть, просто це, знаєте, наскільки це гріє душу, то що, о, нарешті є український блогер, який знімає по Winx, і це реально круто. Тому це мене максимально мотивує, мені дуже-дуже приємно це все. Я просто, ну, я в захваті просто від такого. Також в дитинстві мені дуже, ну не в дитинстві прямо, а це занадто грубо, в підлітковому віці мені дуже сподобався такий персонаж, як Alex Russo із серіалу «Чарівники Вейверлі Плейс». До речі, я бачила новину, що зараз вони відроджуються. Не знаю, що там буде. Селена всього-навсього буде в одному епізоді, а далі буде вже тільки Джастін.
До речі, є ось таке ось посиланнячко. Це посилання на мій Google Диск. Ви можете перейти по цьому посиланню і побачити саме там відеоролик, тому що він сюди на блог, він не хотів завантажуватися, я його відправила на Google Диск. Потім я знімала про Алекса, от про Алекс ось ці ось дві частини, навіть, вибачайте, три частини я знімала, це були у мене кращі моменти з Алекс. Я знаходила англомовне відео його і скачувала фільм Вейверлі на російській мові. І, знаєте, це було дуже смішно, тому що там було, коли відео відкриваєш в редакторі, дві аудіодорожки. Одна російська, одна англійська. І воно отак оце, вони так оце балакають змішано просто. Ну нічого, там одну можна було видалити, виключити дорожку. І я монтувала таким чином. Брала англомовне відео з Ютубу і знаходила його російську версію, щоб глядачі могли переглянути. Мені дуже подобається цей серіал до сих пір. На жаль, я його зараз я отак його особо не дивлюся. Ну, комедія, вона прикольна. Для підлітків навіть просто, от, щоб поностальгірувати, подивитися, це дуже-дуже круто. Також мені подобається шип Алекс і Джастин. А, також зачекайте назад трошечки. Е, також ще знімала відео, це знімала відео це про Алекс і Мейсона трошки було. До речі, щось мені, якщо пам'ять мені не зраджує, актор, який грає Мейсона, він також грав в фільмі «Школа Авалона». Поправте, якщо я не права, там про тамплієрів, про короля Артура. О, мені дуже подобається цей фільм і сама ота вся історія. Таке дуже... Ні, не сокровище, да, правильно. Фільм називається «Школа Авалона», а «Сокровище тамплієрів» — це трошки інший фільм, але теж дуже прикольний. Який цікавий. Окреме відео, ось самі кращі фрази Alex Russo. Вибачайте, що все на російській мові, тоді це було нормально, зараз за це жорстко булять, я знаю. Це відео також ось є на моєму Google диску, тому що це відео, ось це саме, воно вийшло занадто довгим, воно тут іде дуже довго, зараз я спробую, можливо, навіть показати. Ну так, воно йде всього-навсього то сім хвилин, але все одно. Так, довгувато воно йде. Ось такі відеоролики я робила, щось намагалася робити. Також, як я сказала, скажу ще раз, мені дуже подобається шип Алекс і Джастін, і я знімала кліп на пісню «Сестричка», «Сестренка», як тут написано. І ще декілька відеороликів також робила. Також були кліпи просто із фільмів, тобто таких відео небагато, тому це просто кліпи із фільмів. Деякі є з цензурою, тобто... Але, в принципі, кліпи нормальні, ну, такі <laughs> нормальні, цікаві на той момент, коли я це робила, це реально. До речі, ось це відео Деймон та Єлена «Давай останемося ніким», це я вже робила на першому курсі, я пам'ятаю, що це було вже на першому курсі.
Потім, що ще, ну, в принципі, так більше нічого не пам'ятаю, що ще робила на першому курсі. Також я дивилася раніше дорами, тому робила навіть кліп ось на дорами. Дорама «Моя маленька принцеса». Це, це не одна дорама, яку я дивилася, я дивилась декілька дорам, зараз поки що я не хочу ніякі дорами дивитися, тому що це дивитися, це затягує, я... Ні, <laughs> дякую. Я залишуся краще в реальності і буду по американським акторам, американським фільмам іти. Мені це більш імпонує. Також я дивилася фільм «шістнадцять бажань», мені цей фільм дуже сподобався. З Дебі Райан і Жан-Люк Білодо, якщо не, якщо я не помиляюся з приводу саме ось цього ось актора, як його звати. Да. Дивилася і також зняла, зробила кліп. Перейдемо тепер до ось цієї ось частинки. Ось сюди. Ось сюди підемо, що у нас знаходиться тут. Тут у нас знаходиться саме, саме знаходиться у нас відео, яке я знайшла була на такому сайті, як Mail точка ru. Так, мені соромно, але вибачте, це частина мого дитинства. І я впевнена, що дитинство багатьох олдів, які, надіюсь, мене дивляться, і вони зараз, можливо, щось згадають. Я повторюю, я не можу вімкнути відео, тому що тільки одна секунда пройде і вже одразу ж почнеться авторське право, і ну, просто за це взагалі нічого такого не буде, просто ну, я не хочу, щоб в мене висіло нарушення якогось там прав і якісь обмеження. Я цього просто не хочу собі. Тому я вам просто пропоную, що якщо що, в описі знаходиться посилання на цей Google блог. Можете перейти, перейти до ярликів. Тут взагалі тільки по парам мультсеріала, і то тільки деякі пари, ви самі бачите, які, і Winx Club, там декілька відео. Це я знайшла, намагалася максимально просто згадати всі пісні, або навіть якось так уривками щось згадати, щоб засунути сюди. До речі, ось ці ось такі ось це посилання саме на сайт Mail точка ru з цими відео. Якщо хочете, ви можете також взяти, клацнути, перейти. Ну, зараз не відкриється, тому що V P N виключене. Перейти на сайт, подивитися все. Без проблем, якщо ви хочете на, саме на Mail точка ru. Будь ласка, якщо ні, на моєму Google-блозі також можете переглянути. Також, що ще є? Я пам'ятаю раніше ось ця ось пісня, вона була на Ютубі, щось мені так от пам'ятається це. Потім я не знаю, куди вона ділася, можливо, Сам автор, який створив цю пісню або загрузив, він видалив свій аккаунт, його, і його немає, але там, в тому дні, в тому відрі, там є куча всього просто, і можна знайти все, що завгодно, <laughs> мені здається. Хоча там і дуже багато всякого мусору, якщо чесно, на тому Mail точка ру. Ну, не про це. Потім також я знайшла була пісню «Мені потрібні гроші». Я пам'ятаю цю пісню. <laughs> Я пам'ятаю, як мені в дитинстві було дуже цікаво, звідки беруться... Ні, не звідки беруться. А дивилася я фільм «Мері Поппінс», і там діти, дитина задала питання, як робляться гроші? Чи відкуди появляються, чи, чи як появляються, чи як робляться гроші. А мені було цікаво, більше всього я ходила, по, мені здається, раз за два чи три я підходила до тата, я питала: папа, як робляться гроші? Чесно, до сих пір не розумію, як вони робляться. Він мені пояснював, мені стидно, але я до сих пор не розумію, як вони робляться. І саме оця пісня, вона мене натолкнула на те, що от Мері Поппінс, ця пісня, що я ходила, питала, звідки беруться, не звідки, а як робляться гроші. А дитина в фільмі Мері Поппінс питала, звідки вони беруться. А я питала, як робляться. <laughs> Да. Також більшість пісень взагалі на тому сайті, де я їх витягнула, вони саме мають тільки так Bloom Sky там, або Musa Riven, Stella Brandon, тобто, я не знаю, якась шістнадцята частина. Теж там пісня. Також, що у нас тут там? Деймон і Єлена. Деймона серіал «Щоденники вампіра», я його взагалі не дивилася тоді, коли от я була мала, коли дивилася саме там про Bloom і Sky або Bloom і Валтор. З Деймоном і Єленою я познайомилася вже ближче в підлітковому віці. З серіалом «Щоденники, Щоденники вампіра», тоді взагалі мій світ перевернувся з ніг на голову. <laughs> Я набагато які речі подивилася під іншим кутом. Мені раніше була дуже цікава і імпонувала, і імпонує досі тема вампіри, оборотні, всіляка така містика, просто ну, вампіри більше, тому що ну, подобається мені. І просто так собі на згадку так підібрала, порилася, підібрала там пісні, які от мені були от цікаві звідти. Також Муза та Рівен. Оця пісня, пам'ятаю, також була на Ютубі. Щось мені от пам'ятається, вона була на Ютубі. Потім там ще якась була пісня. Ось ця пісня, вона, вона була саме на, на сайті блог Грізельди. Він такий. І також, да, вона була на, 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 як сказала, на сайті Грізельди. І вона була на цьому, на Mail точка ру, звідки ж я її і дістала. Цю пісню я дуже добре пам'ятаю, на жаль, <laughs> або на щастя.
Також, ну, взагалі зустрічається дуже багато пісень ранеток зустрічається в усьому цьому. І як я вже сказала, що багато пісень були просто позначені Муза, Рівен, там Блумі Скай, Stella Брендон, Stella Winx, тобто отак позначала, або ось так ось Winx, Муза, Рівен, тобто. Раніше, ну, не там прям так називали якусь там історію придумали людям, люди просто збирали там, зараз покажу на одному відео, на прикладі, музику вмикати не буду, я вже сказала це. Просто покажу зараз ось фрагмент. Ось просто вставляли різноманітні картинки, без переходів. Інколи траплялось таке, що було навіть з переходами. Без переходів так бувало, без нічого, просто от такі от зображення і музика грала. І все. Ходімо далі. Ми ж не будемо просто слайд-шоу дивитися. Тим паче ще й без музики. Потім, що це якийсь авторський твір. Грусть зробила Stella Ефер. Розповідається історія про, ну, печальну любов. І грає також там музика. Я вже сказала, я не буду вмикати звук, тому що, тому що не треба. Також Stella та Брендон. Декілька відеороликів про них. Я, я пам'ятаю, була пісня Максим. Коли я умру, я стану вітром. Зараз ви можете мене там закидати дізлайками, коментарями, там всякими такими негарними. Раді Бога, я вже сказала вам, це було моє дитинство, це було в минулому. Те, як я, ну, росла, от мені було цікаво саме ця, це мультсеріал, і я дивилася кліпи, які раніше люди робили. Я пам'ятаю, було дуже багато чого. Були навіть там щоденники, ну, блоги такі, називаються дневник. Зараз я не знаю, чи вони є, я намагалася якось знайти, мене не вийшло. Коли ще декілька років тому, років п'ять-шість назад, вже навіть більше, я намагалася, ну, до десяти десь, десять ні, ну, п'ять-шість точно років тому, я намагалася знайти той дневник ру, я його знайшла. Ну, я не пам'ятаю, чи я робила якусь закладку, чи я не робила ніяку закладку. Я не пам'ятаю цього і не знаю, де б його просто-напросто б знайти. Саме так. Ось таке ось. І, в принципі, все. Що я хотіла ще б сказати? Я хотіла... О, тут цю, оцю штучку видно. Я колись була десь знайшла і вирішила вставити музика — це моє життя. Реально, музика відіграє дуже велику роль в нашому житті. І ми Неодноразово в цьому переконуємося, що музика відіграє дуже все ж таки важливу роль. Знаєте, раніше не розуміла цього. І тепер розумію, музика – це життя, це наше життя. І не про це. Що хотіла ще сказати? А, е, якщо вам цікаво, я, наприклад, можу, у мене є е, деяка колекція Winx, Winx, трішечки є у мене Гаррі Поттер, я Гаррі Поттера також захоплююсь, мені подобається. Я могла би для вас опублікувати, щоб не забувати там Телеграм або спільноту, я могла би на Google блозі зробити окрему сторіночку, на якій завантажила би різноманітні фотографії своєї колекції, я фотографувала би, показала б вам ту саме на Google блозі сюди. Ви переглядали би, що вас цікавить, писали би мені або на Google блог, ну сюди я дуже рідко заходжу, тому краще, або в Telegram скріншотами мені показувати, що саме вас цікавить, або в YouTube в коментарях написати. І, можливо, ви захочете там огляд на якусь, на якийсь об'єкт із моєї колекції. У мене є книги, розмальовки, там різноманітні декілька кукол є, так, там карточки, кіндер якісь, фігурки. Дуже багато є всього різного. Я в дитинстві дуже мріяла мати колекції. Мрії здійснюються. Не вірте людям, які говорять, що мрії не здійснюються. Неправда, мрії здійснюються і людина отримує те, на що вона заслужила. Головне позитивно мислить і вірить в те, що це можливо. Ну, також не забувати, помимо, помимо того, щоб просто вірити, ще й прикладати якісь зусилля для цього. Тому на цьому що хочу сказати? На цьому відео завершується. Дякую, що ви його додивилися. Не забувайте підписатися, поставити лайк, коментар. Не забувайте про мою ідею, яку я вам озвучила. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.